І так вчора я виставила пост, що ми збираємо на кормік. Ми назбирали чотириста гривень. А дуже перед святами <laughs> дуже тяжко. Немає ні в кого грошей. Зараз пойду висиплю. Це оставила цуценятам, висиплю тому собаці ще. І знову прийдеться на хрестик на роботі брати. Зазвичай ці хрестики я сама і закриваю, але ми будемо старатися, щоб всі разом допомагали. Бо мені одні дуже тяжко їх кормити, їх багато. Тут чотири собаки, два цуценяти, отам п'ятий собака, а вдома п'ять собак. На центрі п'ять собак. Я їх не кожен день годую на центрі саме. Але коли такі холода, вечором я їду з роботи, то я їм все одно підкидаю корм. І це все одно кілограм корму, це все одно сто гривень. І це чотири рази в тиждень гарантія. Тож там трошки, там трошки, та й назбирується. Тож оставляю карту. Я це говорю не просто пусті якісь слова. Я це все розказую і показую кожного дня. Ви можете самі догадатися, що це не п'ять копійок. Тож, отаке.